Доброго-доброго раночку! З вами Даша Ілляшова, і я рада вітати вас у цей прекрасний магічний момент. Сьогодні ми разом почнемо наш день з потужної практики ранкових налаштувань. Сьогодні іще один день, щоб насолоджуватись життям, собою, іти до своїх цілей та мрій. Уявіть, що кожен ваш новий день – це чистий аркуш, який ви заповнюєте своїми думками, діями та відчуттями. Сьогодні ми оберемо найяскравіші фарби для цього аркуша – любов, вдячність, впевненість і силу. Афірмації, які ви промовлятимете разом зі мною, допоможуть вам створити нову реальність, ту, де ви відчуваєте себе наповненими, цілеспрямованими і безмежно щасливими. І прямо зараз відпустіть усі думки про день, про всі справи, задачі, ідеї, дзвінки. Ці десять хвилин лише для тебе. І зараз ми зробимо глибокий вдих і повільний розслаблений видих. Відчуйте, як цей момент належить тільки вам. Відчуйте свою внутрішню силу, яка прокидається з кожним подихом. Сьогодні ваш день, і тільки сьогодні можливо все. Ви прокинулись, а отже ви живі. Це прекрасно. Давайте подякуємо за це. Ви ввімкнули цю практику, бо хочете нести в світ радість, а не роздратування. Ви чудові, подякуйте собі. У вас є що поїсти, є де відпочити, є з ким зустрітися та кому зателефонувати. Ви вже маєте все необхідне для життя. Так пощастило не всім. Подякуйте за це. І прямо зараз назвіть три речі, за які ви вдячні сьогодні.
Сьогодні у вас є прекрасний дар – життя. Життя на цій планеті, у цьому втіленні. Життя у світі, де є все для вас – зірки, гори, моря, ресурси, можливості, найкраща для вас сім'я і ті самі люблячі стосунки, які створені спеціально для вас. І є прекрасне тіло, здорове та міцне. І прямо зараз обійміть себе зі всією любов'ю та ніжністю. Я є, я є тут і зараз, і тут і зараз я почуваю себе в безпеці. Прямо тут і зараз я маю усе, що потрібно для гармонійного життя. Моє тіло сильне, здорове і витривале, і я дякую йому за можливість відчувати цей світ. Я відчуваю життєву енергію, яка наповнює моє тіло, і кожен мій день наповнений здоров'ям, силою і спокоєм. Я довіряю життю і знаю, що воно завжди веде мене найкращим шляхом для мого росту. І прямо зараз мій основний фокус – насолоджуватись своїм життям. Я ціную кожен момент свого життя. Мої емоції – це потужний ресурс, і я вільно виражаю їх без страху та сорому. Я приймаю свою сексуальність, я відчуваю насолоду у кожному моменті. Я творча і натхненна людина. Я відчуваю радість, коли творю нові проекти та своє прекрасне життя. Я притягую у своє життя позитивні емоції та людей. Я притягую у своє життя можливості. Я творю своє життя. Я вмію приймати правильні рішення. Всі мої цілі досяжні, і я впевнено йду своїм шляхом. Всі проекти, за які я берусь, приносять мені дохід і радість. Моя енергія збільшується з кожним успіхом. Я відчуваю силу всередині себе. Я дію рішуче і ефективно. Я приймаю відповідальність за своє життя. Я знаю, що переді мною відкриті усі двері, а раптом двері зачинені, я можу постукати, і мені з радістю відкриють. Я творю свій успіх.
Я в гармонії зі світом навколо мене. Я люблю себе, інших та увесь світ. І моя випромінена любов повертається до мене. Любов – це сутність мого життя, і я дарую любов і отримую її в повному обсязі. Я створюю здорові та люблячі взаємини. Я дякую за усю любов, яка присутня в моєму житті. Я прощаю себе та інших. І прямо зараз я анулюю усі негативні установки, які є у моїй підсвідомості. Я дозволяю собі бути собою. Я вільно і чесно виражаю свої думки. Я заслуговую на те, щоб бути почутою. Мій голос – це вираження моєї істини. Мої слова підтримують і надихають. Я слухаю інших з повагою і увагою. Моя свідомість розширюється з кожним днем. Мій розум ясний і сфокусований. Я відкрита до нових перспектив. Я довіряю своїй інтуїції та внутрішнім відчуттям. Я приймаю свою внутрішню силу. Я знаходжу відповіді всередині себе. Я розвиваю свою інтуїцію з кожним днем. Я позбуваюсь ілюзій і бачу речі такими, якими вони є насправді. Я вірю в свою внутрішню мудрість. Я відкрита до всіх можливостей Всесвіту. Я відчуваю єдність із усім живим. Я є частинка безмежного Всесвіту. Я усвідомлюю свою духовну природу. Я є каналом божественного світла і любові. Я в гармонії із Всесвітом. Сьогодні кожна секунда належить мені, і я обираю грамотно та спокійно розпоряджатись ресурсами, які мені дані. Я обираю слідувати своєму серцю. Я обираю наповнювати кожну мою дію сенсом та любов'ю. Сьогодні зі мною крокує удача. Мої думки та вчинки формують мою реальність, і я обираю позитивні думки кожного дня. Я магніт для грошей та достатку. Мої дії приносять мені багатство та успіх.
Сьогодні я ще на один крок ближче до своїх цілей. І сьогодні я обираю бути щасливою. Я обираю бути щасливою. Я вибираю виражатись та проявлятись. Я обираю бути присутньою у кожному моменті. Я обираю святкувати життя. Зроби глибокий вдих і на видиху прийми все вище сказане в свій день. Що ти відчуваєш прямо зараз? Як ти? З якою енергією ти йдеш в цей день? І що ти обираєш для себе сьогодні? І прямо зараз надішли цю практику людині, яка потребує тепла, натхнення та надії. Давайте ширити любов.